Христос народився, кавалерочка. Ви знаєте, Софія то є 3 гривні вкупі. Вже давай їй їсти, давай духовку неси, давай сир будемо запікати. Софія, ти сидиш?
Я не можу зранку без сніданку.
То зараз будеш снідати, та дай на стримані. Кавалерочка, всім доброго ранку. Надіюся, що гнида ніде не бушувала, всі виспались. Сьогодні неділя. Беріть, відпочивайте, релаксуйте цілий божий день. А Софія намалювала плани сьогодні. Йдемо в басейн, йдемо туди. Знаєте, приїжджає раз в 3-4 місяці, думаю, ну то добре, то йдемо, то як відмовлю?
Треба десь вивезти.
Так, а вона каже до мене, нині без льобів. Я кажу, я знаю.
Ніяких льобів.
все.
Не роби мені ще каву.
Ні?
<laughs> Ні. Я хочу гарячу каву з сиром.
Ну, шлях трафив. Ви розумієте, ну керує, як не знаю. Сиру хоче.
Так. Я зараз зроблю тобі смачний сніданок.
Короче, кавалерочка, я вам скажу тако.
По марафону, до речі. Софія більше не приїжджала.
Ні, я таке не говорю. Що би не було, вставайте, стріпуйтесь ікла чистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, кугутика файно вителепайте і всі разом. Беріться до роботи! А що за сир? Покажи хоч той сир.
Ну, такий файний сир.
Файний?
Угу. Ми зараз його, я привезла журавлину, чері. І ми
Ви розумієте, вона вже починає кіно тут.
<laughs> Та ні, ти просто не пробувала. Дай мені духовку, я зроблю.
На, зараз я при... Та ти думаєш, я буду робити? Ні.
Ми зараз зробимо сир, чері, так гарно, як я люблю, знаєш? Ти вчора розказувала дівчатам, приїжджає до мене Софа і каже, давай накриваємо стіл так, щоб гарно.
Та то взагалі, щоб гарно було, щоб це було. Та просто має бути.
Просто, просто.
Тобі каву не робити?
Ні, ні, я хочу гарячу.
Одним словом, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Я йду нести духовку, бо, знаєте, хоче харити. Найхар, найхар, то вже яка година? Ну, ви розумієте?
Ну, тобі теж би пасувало вже снідати.
Ні, я не хочу. Я не...
Але вчора салат з капусти з буряка був добрий.
Файний?
Був дуже.
Добре, що ти хоч догодила салатом з буряка і з капусти.
Ти мені всім догодила.
А там є, до речі, в нас ще стегна можна запекти.
Які стегна?
Все, я поняла.
Свиню ми не їмо.
Ви так і зрозуміли, кавалерка, ви зрозуміли, коли є Софія, то все по марафону.
Кроків ми вчора мали 14 тисяч, шановна.
Я вчора рекорд побила.
Все, давай духовку.
Давай, давай. Сніданок, кавалерка. Грінки,
Дивіться,
сир. Угу.
Смакота.
Сир, журавлина. Дуже смачний кавусь.
Смачно.
Мати Василева, що то люди їдять?
Угу, тільки що дивилась сирнички такі апетитні в дівчинки.
Най Бог милує, Боже. Кому написати, що я йду на сніданок? То все.
А ти вже поснідала?
Та, тут таке, знаєш.
Ще писком круто.
Ви які сирники.
Угу, я бачила.
Йой, боже мій. Йогурт. Вишня морожена.
Угу.
А то не забагато шість штук?
Ні, ідеальна порція, дівчинки.
Та? Боже, а то лавашик, курва, на його шлях треба. Йой. Ой.
Ти що би?
М.
Зараз забабахаємо, духовка включена.
Та ні, та я то на пательні роблю. Боже мій, червона ікра, сир, яйця.
Угу.
Тако се подивив, подивив вже, знаєш, з'їв, з'їв, ні, ні, з'їв і їдеш далі.
Вже їсти хочеться, правда?
А диви, яке то авокадо, диви, яке то авокадо, лаваш.
Угу. Ти сьогодні що, пильнуєш марафон чи що?
Аж це буде. Та я завжди так приглядаю.
Угу.
А де твої млинці? Три штуки. Файно?
Файно, ідеально. Можна ще фрукти додати.
Але що, що?
Фрукти можна ще додати.
Хвати, хвати, роби перебор.
Ми зараз йдемо кроки намотувати.
Йой, дивися, брокколі. Запечене з сиром. Йой. Тут забагато?
Ні, ідеально. Слухай, ти що, мене ще перевіряти зібралась чи що?
Та я дивлюся, в мене якісь порції такі скупував.
Ти знаєш, добра в тебе та кава.
Файна герда. То герда.
Чесно, так. Добра.
Йой, я як сі дивлю, курва. Ти кажи, найменше яєць їдять.
Та дві штуки там.
Курва, запори як чіплять, то десь не спам'ятають.
У нас є вихід. Корисні жири.
О, твоя любима квашена капуста.
Блін, як я вчора забула про квашені помідори. Помідори.
Я не знаю.
Ій, то ти мене збила з пантелику.
Та ясно. Йо.
Слухай, а як вас в Трускавці говорять слово на виворіть?
Що, що?
Як говорять слово на виворіть?
Що таке не виворіт?
<laughs> Коли ти одяг вдіваєш не тим боком. Мар'яна вчора якось так.
Задом наперед.
Ні, якесь слово. На.
На виворі?
Ні. А ну запитай.
Наруби.
О, <laughs> я вчора лягла спати і згадувала, як те слово.
Чекай, чекай, бо я далі снідаю. Боже, дивися, якийсь салат, курочка.
Та бери їж грінку чорну.
Ой, не хочу грінки. Йой. То се налюбувати тим всім. А що таке?
Я так любуюся постійно.
Що таке?
Покажи, я не бачу. Я ж сліпа.
То, що таке?
А, ті панкейки протеїнові, їх не можна.
Не можна?
Хімія.
Написати не можна. Чекай, бо я вже вийшла.
Слухай, може, ти за помічника підеш? Тобі так файно все виходить.
Чекай, чекай, чекай. Не можна.
Панкейки.
Не можна панкейки.
Лаваш можна.
Чуєш?
<laughs> Що це було?
Тут
Ти так чути вас?
Так, капець. Все. Ну, ті сирники зробили мій вечір.
Ну.
День.
Ранок.
Боже мій, а тут який салат, сир, кусок хліба. Бачиш, трошки скупувато хліба. Ну, най буде.
Правильно.
Рибка. Йо.
Ти би хотіла навалитися хліба?
То не можна, не вільно. Ну, ті во сирники, то взагалі, то боги.
Дуже.
А ще каву.
Ти знаєш, от я люблю їсти, коли хочеться їсти так очима.
Угу.
Правда?
Ну все, поснідали, їдемо далі.
Що робимо?
Та ще поки нічого, а потім підемо в цей басейн.
Добре. Красунька. Ай, лоскочиш. Дивіться, вона ще добавку взяла.
Ложку дати на все в мене забере.
Ну, дай. Що?
Але ти думаєш, я навіть не знаю, що люди.
То ти того пішла? Такого наїстися.
Вона смачна.
Чи ж то в тебе точно по марафону? Вона має десь 10 грам.
Да, сюди.
До побачення, дякуємо. Покращило, так. Пінка особливо їй
Пінка зробила день.
Навзаєм, дякуємо. Галісико, ти мене хотіла підписати на таку аферу. Капюшон їй голова мокра. Заслабнеш. Віталій, тобі теж пінка не зайшла? Піти купити піни собі і розказувати на цілий готель.
А чого ти? Ну от я не розумію тих людей. Я говорю файне, і всі за мною повторюють.
Я ні, я. Будеш сумувати?
Шкода, що дуже-дуже мало.
Нічого, зовсім скоро. Будуть такі цікаві сторіс. Буде така шок-контент.
Я вже чекаю.
Все, пока.
Все, Щасливої дороги, доїдеш, напишеш, подзвониш.
Все, папа, щасливо. Ще по дорозі 5 разів позвоню.
Та ясно.
Одним словом, компанія є. Ми гарно відпочили, на відпочинок ми заслужили, а тепер я відправляюсь додому.